Доброго дня, любі малята! Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Ось послухайте вірш. Зацвів бузок духмяно і красиво, ці квітоньки, мов хрестики малі. І має він таку могутню силу утримати прекрасне на землі. Незабаром свято, День матері, і будь-яка саморобка, виготовлена своїми руками, зігріє мамине серце і поповнить скарбничку приємних дрібниць, які дбайливо зберігає кожна мама. Пропоную сьогодні виготовити букет бузку для матусі з пластиліну. Для роботи нам знадобиться жовтий картон, пластилін, дощечка, паличка, ковпачок від фломастеру та серветка. Спочатку зі шматочку коричневого пластиліну ми скатаємо ось таку довгу тонку ковбаску. Це в нас буде стеблина нашої гілочки бузку. Так. А тепер ось такі маленькі тоненькі ковбаски, це в нас будуть черенки листочків. Ось так. Притискаємо. Так. Тепер прийшла черга листочків. Ми беремо ось такий шматочок зеленого пластиліну, розплющимо. Так. Та ось так от зробимо форму сердечка ось такого. Так, будемо приклеювати до нашої роботи. Зробимо ще таким же чином два листочки. Один ось сюди, інший ось сюди. Притискаємо. Так. Тепер візьмемо паличку, зробимо ось такі прожилки на листочках. Так. У нас вийдуть справжні листочки. Так. Ось так.
І тепер ми з пластиліну бузкового кольору зробили ось такі кульки. Так, багато кульок. Це в нас будуть майбутні наші квіточки. Та будемо їх приліплювати до нашої гілочки в довільному порядку, щільно одна до одної. Так. Так, ось ми ще одну кульку останню притиснули. Так, це ще не все. Тепер ми візьмемо ось такий ковпачок з використаного фломастеру. Бачите, яка квіточка. Та будемо притискати цією стороною до кожної кульки. Так, подивіться, як в нас виходить, які гарні квіти бузку в нас отримаються. Так, ось остання квіточка в нас вийшла. Подивіться, яка гарна гілочка бузку в нас з вами вийшла. І тепер, дітки, ми зробимо таким же чином ось тут та ось тут дві гілочки. Подивіться, який гарний букет бузку в нас з вами вийшов. Спробуйте і ви зробити таку красу, любі малята, то подаруйте своїй матусі. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!